Добрий вечір, бачите, та повертаємося. Я бачила, що ви писали, що дочитали до кінця, ви в мене геніальні, ви молодчинки великі. Перший раз у мене зависло все просто, я не могла вже нічого, я тільки потім, бо я ж дочитала теж мантру, і тільки потім почала читати, що мене не чути. Тому я вам так вдячна, що хто дочитав до кінця, ви молодці. Зараз будемо читати ще молитву, зараз хай трішечки ще зберуться, може ще хтось збереться. Щось почало робитися. Бачите, ну, всяка нечисть, мабуть, перший раз у мене взагалі дуже хорошо все із Wi-Fi, ніколи не зависає Wi-Fi. Я просто дуже здивувалася, що він у мене сьогодні завис. Такого ще ніколи не було, бо він у мене завжди дуже гарно працює. Ви молодці, ви все дочитали до кінця, ви в мене геніальні діти. Просто геніальні. Ви не здалися, ви це зробили, ви 108 разів дочитали. Ви молодчинки. Я пишаюсь вами, мої дорогенькі, ви просто геніальні. Зараз ми ще з вами, бачите, я перезагрузилася, я пробувала зайти, а в мене нічого не виходило чомусь саме туди. Ну, то вже прийшлось завершити і почати заново. Але хто побачив, той зайшов. Ми зараз все-таки прочитаємо нашу молитву, а потім ще я з вами зроблю медитацію красиву. Хто залишився, той ще й отримає медитацію. Боже, які ви в мене молодці. Нічого, так буває. Дивіться, але це була провірочка. Ви не здалися, ви не кинули, ви все доробили, ви дочитали. Ви в мене просто геніальні. Ну як же ж я можу вас кинути? Прийдеться з вами щось далі робити. Знову якісь вам читати медитації, казки розповідати по ночам, не знаю що.
Та у нас була, пишуть, проявити свою свідомість, і ми так і не здались. Ви молодці. Дивіться, нас хоч і не так багато, але ми вже геніальні. <laughs> І кішка поряд буркотіла. Я стараюсь читати ваші всі коментарі, ви просто неймовірні. Так, ну що, давайте тоді молитву і медитацію, яку ми ще з вами не робили. Я вам сьогодні зроблю красиву медитацію. Фух, дякую, що доєднались. Тож давайте прочитаємо з самого початку молитву, медитація миру серця у світі, потім молитву, а потім я вам дам красиву медитацію сьогодні на завершення для тих, хто не здався і залишився, і прийшов, і все-таки доєднався ще раз. Ви молодці. Фух, я вже прямо <laughs> переживала за вас, за всіх. А ви молодці. І так, медитація миру серця у світі. Всевишні джерела життя. Ти, що пронизуєш усе буття світлом і свідомістю, звертаюсь до тебе з відкритим серцем. Дай мені силу побачити істину. Очисти моє серце від ворожнечі, страху, осуду. Допоможи мені бути тим, хто приносить спокій. Я готова і я готовий відмовитись від усього, що створює війну всередині мене. Я готова і я готовий змінити погляди, що сіють поділ. Я готова і я готовий відмовитись від гніву і жити з добром. Від сьогодні я дію з любові. Від сьогодні я говорю з повагою. Від сьогодні я слухаю з миром. Я носій миру. Моє серце – простір, де немає ворожнечі. З цього серця я посилаю мир у кожен куточок світу. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою родину. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твоє місто. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою країну, нашу прекрасну Україну. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у людей, з якими було напруження. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у весь, увесь світ.
Всевишній, Ти, що є в кожному серці, доторкнися до свідомості всіх живих істот. Пробуди в людях здатність бачити одне в одному душу. Дай розуміння, що всі ми твої частини. Навчи людство любити замість судити, навчи говорити правду з добротою, навчи обирати єдність замість поділу. Дай всім нам силу пробачати, силу змінити себе, не інших, силу жити з чистим серцем і світлими вчинками. Мир оселився в мені. Я здатен і я здатна бути спокійним у світі, що змінюється. Я є тим, хто приносить тишу і ясність. Повторюй подумки. Я простір миру. Мій дотик лагідний. Моє слово світле. Мій шлях у правді і добрі. Ом, шантіх, шантіх, шантіки. Мир, мир, мир. Молитва за Україну. Господи Всемогутній, ми молимось за Україну, країну, що піднялася крізь випробовування і стала світлом для світу. Її серце наповнене мудрістю, її небо сяє ясністю, її душі несуть силу любові та знаходять опору у Твоїй благодаті. Те, що було зранене, зцілюється. Те, що було втрачене, повертається. Те, що було зруйноване, зростає у нову цілісність. Мир тече через її землі і крізь кожну людину говорить Твоя воля. Народ України іде шляхом правди, світла, сили і любові. Дякуємо Тобі, Господи, за шлях, який зробив нас провідниками, за світло, яке проросло з болю, за силу, що стала співчуттям, за нашу волю, що стала опорою. Віримо, що Україна буде простором істини для тебе, для світу, для себе. Дякуємо тобі, прекрасний воїне Картикею, дякуємо тобі за те, що ти з усіх сил борониш наші кордони, наших захисників, наших хлопців, які зараз стоять на самих вогняних точках. Будь ласочка, допоможи вистояти, вижити і перемогти зло, яке пробує прокрастися на наші землі. Просимо тебе, Всевишні воїни світла, добра, вогню, справедливості, дай відпір ворогам, захисти наших воїнів на всіх рубежах, захисти тих, хто боронить нашу землю, захисти волонтерів, захисти їхні домівки, захисти всю нашу Україну, кожну сім'ю. Просимо тебе, ми знаємо, що в тебе є велика сила.
Просимо зберегти наших воїнів, які зараз на кордонах, які воюють, які захищають, які постачають, які зберігають, які підмінюють всіх-всіх-всіх, хто боронить нашу прекрасну землю, від воїнів до їхніх діток, від волонтерів до їхніх осель, всю-всю нашу Україну, всіх-всіх-всіх захисти. Дякуємо тобі, дякуємо, дякуємо, віримо тобі і посилаємо тобі нашу любов, подяку від чистого нашого серця. Пошліть, будь ласка, зараз свою любов і подяку до великого воїна Картикеї і до нашого прекрасного Всевишнього, до всієї енергії добра і світла, яка теж боронить нашу державу. Ви тільки уявіть, яка наша країна маленька проти того величезного зла, тієї території, яка пробує пробратися до нас. Але ми скільки років уже стоїмо, ви тільки уявіть собі, наскільки ми сильні. І кожний ваш подих, кожна ваша любов, кожне ваше дякую до Картикеї і до Всевишнього буде ставати величезною опорою всій нашій державі. Посилайте, будь ласка, зараз велику любов. Ми переможемо, ми вже перемогли, ми вже перемогли, ми перемагаємо і ми вже перемогли. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ми стаємо ще сильніші, посилаємо свою любов, величезну любов до генерала воїнства і до нашого Всевишнього. Дякую вам, кожному, хто зі мною в ці дні. Ми вже місяць разом, і ми безупинно робимо одне і те саме, і ми створюємо, наскільки можемо, і скільки нас є, цей великий бар'єр і захист. Я вам хочу сьогодні зробити подаруночок і з вами разом зробити медитацію. Я знаю, що багато хто любить, коли я читаю ці медитації голосом. Тому я сьогодні хочу вам зробити таку ще медитацію. Сідайте зручненько, я як то дід Панас себе відчуваю. <laughs> І слухайте уважненько. <laughs> Мої діти.
І я вам буду зараз розповідати красиву казку, медитацію, яка буде сьогодні з'єднувати ваш дух прекрасний і вашу душу. Тому що ваша душа – це та, яка всередині вас, а дух – це той стержень, який з'єднує нас з Творцем. І тому ми сьогодні будемо робити це, щоб і наші стержні були сильними, щоб ми були всередині кріпкими, для того, щоб ми могли допомагати нашій землі, нашим воїнам і всім-всім поряд з нами, всім нашим захисникам, нашим сім'ям, щоб ми могли стати опорою, ми маємо тримати свій дух і душу дуже сильними. Тому закривайте очі. І дід Панас <laughs> в моєму вигляді вам буде читати сьогодні. Я сподіваюсь, красиву для вас медитацію. Закривайте очки, вмощуйтеся зручненько і почали. Вирівнюйте спинку, відчувайте, як ваше тіло торкається землі, як ніжки стоять на землі, як ви рівнесенько тянетесь до неба і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Вдихаємо спокій, видихаємо напругу. Вдихаємо спокій, видихаємо напругу. Вдихаємо спокій, видихаємо напругу. Уявіть собі тишу, яка є поза межами ваших думок. Ви зараз і єсть ця божественна тиша. Вдихаємо спокій, видихаємо напругу. І відчувайте себе не тілом, а свідком. Ви зараз будете бачити себе ніби з середини себе. Є лише дихання, легке і ритмічне. Легке і ритмічне. І з кожним вдихом ви занурюєтесь все глибше в простір себе.
І з кожним видихом звільняєтесь від усього, що не є ви. З кожним вдихом все глибше простір себе. З кожним видихом звільняєтесь від усього, що не є ви. У центрі ваших грудей світло. Неймовірне, красиве, безмежне світло, спокійне і ясне. Це ваш дух, пуруша, безсмертна іскра, яка ніколи не народжувалась і ніколи не помирає. Вона спостерігає всі твої життя, всі зміни, всі почуття. Повторюйте всередині себе: Я є свідок, я є свідомість, я дух, що завжди вільний. Відчуйте це світло як вертикальну вісь, яка йде від центру землі до нескінченного неба. Це дух, ваш внутрішній стовп, ваша опора, ваш шлях до абсолюту. Тепер уявіть м'яке світло, яке розливається навколо цього стовпа. Лагідне, живе, чутливе. Це ваша душа, живатма, подих любові, який відчуває, пізнає, творить. Душа приходить на землю, щоб вчитися любити, прощати, співпереживати. Повторіть: я душа, яка танцює у світлі духа. Я подих Бога в людському серці. І дозвольте душі обійняти всі ваші спогади, всі ваші тіні, всі ваші рани і наповнити їх любов'ю.
Відчуйте, як кожна клітина світиться золотим теплом. А тепер спостерігайте, як ці два світи, ясність духа і ніжність душі, зливаються в одне світіння. Світло стає ширшим, розтікається за межі тіла. Ти не лише людина, ти хвиля безмежного, що пам'ятає свій дім. Повторюйте. Я свідомість, що має форму, щоб пізнати любов. Я дух і душа, два крила, на яких летить моє я до Всевишнього. Відчуйте це з'єднання, це сяйво, це тепло, це любов. Любов вашої душі, стержень вашого духу, їхнє об'єднання в любові до Всевишнього. І відчуйте цю неймовірну красу всередині себе. Це і є ви істині. Подякуйте своєму тілу, храму душі. Подякуйте землі, що дозволила вам відчути цю подорож. Подякуйте небу, що нагадало вам, хто ви є. Подякуйте собі, як свідомості, духу і душі. Подякуйте Всевишньому своєю величезною любов'ю і відпустіть її. Нехай вона розповсюджується у світи.
Зробіть глибокий вдих, на видох відчуйте тишу і повертайтесь потихесеньку у теперішній момент. І нехай з вами повернеться ясність, ніжність вашого світла і любов. Як ви себе відчуваєте? Добре. Добре. Ну, бачите. Для всіх тих, хто повернувся вдруге, ми ще з вами сьогодні трішечки і побули в медитації. Нехай вона вам дасть ніжність, спокій, любов, захист. Я дякую кожному, хто був сьогодні зі мною. Завтра у нас що, середа? Угу. Давайте завтра зустрінемося о 20:00. Я вам що-небудь порозповідаю. Добре? Ще не знаю що, але щось точно зможу порозповідати. Для тих, кому цікаво, приходьте завтра зі мною поговорити. Не о 21-й, завтра у нас останній завершальний день аскези Картикеї, тому обов'язково знову всі свічки, аскезу, молитву, все ми робимо.
Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам тихої, мирної, доброї ночі. Запис цієї точно залишу, зараз її позначу як медитація духа і душі, буде картинка. Передайте, будь ласка, її іншим, нехай теж приходять і слухають цю медитацію. Вона корисна для багатьох із нас. Давайте своїм друзям, передавайте, нехай підписуються на канал і нехай нас буде побільше. Чим більше нас в одному колі, тим легше нам всім, і ви це знаєте. Добраніч, люблю вас, обіймаю і до завтра.